이번 정류장은 남서광 마을입니다.
А просто подивися, що наглядний примір.
Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею, і сьогодні я хочу зібратися на найвищу гору в Кореї Халласан. Тут її не видно, але входить треба ось туди. Того, щоб вас впустили на гору, потрібно зареєструватися, тому що на день тут пускають не більше, ніж якась конкретна кількість людей, бо Халласан – це пам'ятка природи. Підніматися можна тільки до 13:30 в зимовий час. Якщо до 13:30 не дійшов до вершини, байдуже, починаєш спускатися вниз. Минулого року Оленка піднімалася в цей самий день, і тут все було в снігу.
Збери докупи те, що є, усе, що зміг колись ховати, усе, про що забув давно і ніколи не хотів втрачати.
Ось схема.
Знищити або
Ми ось там, а ось тут буде найважча ділянка. А до вершини що, потім ото легше вже?
Нормал. Важче, ніж зараз, але.
А, нормал. Ну, добре. Обганяють професійні люди. Ось там йде така рейка. Це в разі, якщо комусь стане погано, тудою будуть спускати такий, мабуть, візочок із ними. Нарешті під ногами з'явився сніжочок. І на 800-метровій висоті. Ця доріжка закінчується, і якщо ви думаєте, що далі йде земля, то ні, далі йде ось така доріжка. Словом, все дуже цивілізовано. Хоча оця слизькенька, скажи.
Ну да. А далі буде ще слизькіше.
Взагалі, висота цієї гори майже така, як Говерли, трошечки нижча.
знищити або віддати.
Тут уже не так просто. Треба скоро вдягати айджен, він називається. Айджен. Айджен треба вдягати скоро.
Куди звернули всі шляхи тих, хто топтався поруч? Ти на краю зовсім один, а в серці досі нитка болі. Тому тобі потрібен спокій.
Тепер будемо подзвякувати трошки, але менше шансів, що впадемо, бо набагато менш слизько тепер.
Там під проваллям все згорить, усе, про що ти
Сонечко трошки вийшло. Є шанс, що буде видно якийсь краєвид з вершини. Ми на середині легкої частини. І ми думаємо, що вони щось попутали, це насправді не дуже легко.
О, на що і кому?
Ми йдемо далі. Не зупинялись ми тут, зупинимося десь пізніше. Ми вже почали червону частину. І скажу вам, що справді жовтенька була непогана, легенька, така нормальна. Перший раз на шляху видно гору. Оленка каже, це ще не вершина, і скоріш за все так і є. Постійно ніби йдеш сходами на якийсь сотий поверх, але сходів не видно, бо скрізь сніг. Ось тут ще є такий орим, на який я обов'язково піду весною, може, десь. Там таке озеро гарне.
Люди тут так шурують, наче стараються не просто зайти на гору, а зайти на гору на час. Ну, тобто, не на першу дня, а засікти час. В кінці червоного ми сядемо поїсти. Це дуже класно. Тут люди їдять, приносять із собою часто кип'яточок і заливають ним рамьончик. Ми з Оленкою такого не зробили, але ми принесли кімбап. Так можна відпочивати. А ось це приміщення, де можна погрітися. Сховок, шелтер. Десерт. Ось це цей шелтер. А ось тут вбиральня. Ота кам'яниця, це вбиральня. Не скажу, що найприємніша, але там є туалетний папір, і навіть розетки, і навіть трошки отоплюється, мені здається. Непогано. Ну, а ми йдемо далі. А де та вершина? Десь було видно? Ну, не видно вже. Ось. Залишилась фігня. А потім ще зійти. Можливо. Клас. Там кінець острова і море. З цього моменту тут просто сходи.
З тобою, наче у вісні, шкода реалії скляні, розіб'ється моє серце, попелю серце. Мені здавалось, ти
Лишилось небагато.
Але відпочинок теж важливий.
На вітру біленьке плаття, на тобі прокляття, я лиш хотіла щастя.
Розлетівся попіл полю, я біжу крізь поле з тобою в небеса. На вітру біленьке плаття, на тобі прокляття, я лиш хотіла щастя.
Он там є камінь, який позначає, що ми на вершині гори. Якщо сфоткатися на фоні нього, то тоді можна отримати сертифікат про те, що ти зійшла на гору. І оце все, це черга <laughs> до того каменю. Але зато, поки стоїш в черзі, можна, власне, подивитися на кратер. Але взагалі-то найвища гора Кореї – це Пектусан. Вона майже 3000 метрів. Камінь уже близько. Але скажу вам, що розвага ця сумнівна. Ця черга. От, чесно сказати, якби я прийшла і тут не було людей взагалі, я б не подумала сфоткатися з тим каменем.
Другого дня я стоятиму тут під стіною разом з сотнею таких же. Ми здіймемо бунт, нас уже не братва, ну а завтра
Ми простояли в цій черзі годину. Ми сфоткалися, але годину. Годину ми простояли, ми дуже замерзли. І всі інші тут дуже замерзли. Словом, я не рекомендую стояти у цій черзі. Ну, ще подивимося, може, сертифікат буде гарний. Ось це дві стрілочки на дві доріжки на гору. Тудою ми прийшли, а ось сюдою будемо спускатися. Менше кілометрів, але складніший маршрут.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, леді барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складає густо небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить грозою, лягає в квіти, трохи полежить і мусить іти, йти. Я не піду, трохи постою, поки гроза не, буду з тобою, небо так і не прийняло.
Теорії буття, як я бо ціле життя, бо ціле життя віднайти життя.
Це схема цього другого маршруту, який важчий. І ми зараз ось тут, близько до верху. У мене зламався айджен трохи. Леночка його справляє. Бо тут дуже стрьомна ділянка.
Котре збираю свій корабель, крізь шторми женусь за твоїм силуетом у цьому залізному морі. Чим темніша ніч, тим ясніші зорі, ти мій берег, я твій океан, тепер мої каюти пусті, розмови німі, коли поруч не ти. Довкола пустелі, червоні постелі,
А тут на нас чекає
побиті стелі, розбиті кораблі, залізні скелі.
сюрприз.
Ми як пірати, тільки я п'ю, ти ні.
Треба буде йти вгору. А тут у нас така от скелька нависла.
Та хто ж нас вчив виживати на такій глибині?
О,
Бо ти сонце, я сніг, мертве море розтопила мене, валюся сніг.
яка краса. Ми взяли з собою прапорець, але щойно я його побачила в сумці і згадала, що на вершині ми його не витягли.
Віддаю тобі останні зорі, ти сонце, я сніг.
Ходімо. Ось де ми тільки спускаємося. Ми стільки вже спускалися, а ми десь, першу третину пройшли. Ось цей візок швидкої допомоги, яким можуть когось спустити швидко вниз по тій колії. А це ми швидкісною ходою спускаємося вниз. Зараз, коли до кінця маршруту закінчилося 500 метрів висоти, не довжини, мені вже спуск не здається таким прекрасним, <laughs> але все-таки легше, ніж підйом.
Я п'ю, ти ні. Та хто ж нас вчив виживати на такій глибині? Бо ти сонце, я сніг. Без тебе мій океан, мертве море, розтопила мене, валюся сніг. Віддаю тобі останні зорі, ти сонце, я сніг. Без тебе мій океан, мертве море, розтопила мене, валюся сніг. Віддаю тобі.
Я не знаю, як ми могли аж куди залізти, бо ми спускаємось, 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 а ось тут ось і досі таке урвище.
Ні, ну скільки можна? <laughs> Ми ось тут. Ну, ми йдемо не вгору, а вниз. Але, а чому ми так мало продвигаємося? Ми ж так швидко йдемо. Набагато швидше, ніж вгору.
Останні зорі.
Вже коліна трусяться. Пішли вниз. Ми вже доходимо до кінця, і я хочу трошки підбити підсумки. По-перше, Халласан за важкістю, за складністю, мені здається, десь такий, як Говерла. І за висотою 1950 метрів Халласан, Говерла 2061. Єдине, що Халласан, мабуть, більша висота самого підйому, бо в Говерла, мені здається, там підйом починається вище, ніж на Халласан. Чому я порівнюю з Говерлою? Ну, по-перше, з очевидної причини, бо Говерла найбільша гора в Україні, а Халласан найбільша гора в Кореї. Але також Говерла — це, в принципі, єдина гора, на якій я була. <laughs> Тому мені більше ні з чим порівнювати. А ще такий момент. За весь цей похід наш ми не помітили жодного іноземця. До нас пару разів хтось звернувся англійською, сказав то hello, то have a nice trip, там чи щось таке, що було дуже мило. <laughs> Seriously. Також ще розповім момент, який я забула щодо реєстрації. Зазвичай, якщо зайти на сайт із реєстрацією, то всі місця на Халласан розібрані на наступні тижня два. Але, по-перше, за день зазвичай з'являється місць 10. Ну, от, наприклад, сьогодні 14, 12 на 14 все було розібране, а 13 на 14 з'явилось кілька місць. Єдине, що ми про це забули. Навіть якщо ви не зареєстровані, є шанс потрапити на гору, тому що в останній момент може хтось не прийти або скасувати, і тоді ці місця звільняються, і ви можете їх швиденько зарезервувати на себе. Коли резервуєш, до речі, ти вказуєш там своє ім'я, прізвище і номер телефону обов'язково. Тобто вони знають імена всіх, хто зараз на горі, і в кінці рахують, скільки вийшло, щоб ніхто там, ну, щоб знати, кого шукати, може, хоча б таке.
Ходжу собі сили, щоб хвилі не накрили. І ще хвилинку тут посидим. В моїх каютах так повно диму, ми пливемо, мабуть, не з тими.
<laughs> Ні, ну ладно, пішли.
Ну що, до 9 кілометрів залишилось, 900 метрів.
Ну та, фігня. Як так подумати. Он там попереду уже кінець. Ви можете уявити. 17:07, а виходить, здається, можна бажано <laughs> до 17. Ми надіємося, що бажано, а не можна.
Різні скелі, ми як пірати, тільки я б'ю ні.
Ось це автомат, в якому можна отримати сертифікат про те, що ви піднялись на гору. Але ми не дуже знаємо, що там треба вводити, і, як ми бачимо, навіть тутешні люди не дуже знають, що там треба вводити. І, в принципі, можна піти в офіс і отримати сертифікат там, що ми, може, зараз і зробимо. Ось офіс, у якому можна отримати сертифікат без того автомату. Треба показати фотку із вершини. Пишемо свої імена. Корейські імена і так розуміють, а іноземні треба писати. І ось наші сертифікати. Коштувало 2000, по 1000 кожен. Все, ми сходили на найвищу гору Кореї, і це відчувається як досягнення, бо це було нелегко. А це була Ira Lastivka, ми говорили про Корею, і я буду дуже вдячна за лайки і коментарі. Бувайте!